Мої дорогі підписники, сьогодні і зараз я хочу, щоб ми з вами відправили старий рік взагалі геть, в небуття. Але він багато нам приніс нещасть, він нам приніс багато горя, але це ще й пора, щоб задуматися, щоб вирішити щось для себе, щоб переоцінити все тим, чим ми жили до війни. Зараз виявилося, це не суттєво. У нас зараз нові проблеми, у нас нові ідеї життєві, тільки нормальна, звичайна людина думає, що робити далі. І не завжди нам всім приходить, я точно так само думаю, що робити, і не завжди я знаю, що треба робити. Ми собі кажемо, що ми сильні. Мені дуже багато кажуть, що я сильна людина. Але, знаєте, я вам скажу, моє покоління, мені на сьогодні 52 роки, і я вам скажу, наше покоління живе в час перемін. І всі ці 30 років, все наше життя, згадайте, як ви закінчили школу і поступили навчатися, це були роки перемін. Згадайте, як ми народжували своїх діток, це були роки перемін. Всі ці роки це було дуже важко. І наше покоління все це пережило. І як ми кожного року казали, щоб тільки не гірше, щоб не війна, щоб не гірше, як ну, предыдущий рік. Тому, мої дорогенькі, ми з вами зрозуміли, що треба жити уже і сьогодні. Не чекати на наступний рік, не чекати ще через рік. Навіть я вам скажу, не чекати закінчення війни, а рухатись, рухатись, рухатись. Тому що проблеми нам даються від Бога не просто так. Якщо вони нам даються, Бог знає, що ми можемо їх пройти. Вони нас роблять тільки сильнішими, тільки незламними, тому ми повинні цінити. І цей рік я хочу відправити назад, але хочу сказати, що цікавого відбулося в моєму житті. Я знайшла в цьому році надзвичайно багато друзів. Хоча в тому році я думала, що все, в мене стався інсульт, життя закінчилося. Я не знала, що у мене стільки друзів, що вони можуть мене підтримувати. І саме ви мене підтримали і дали мені той копняк <laughs> в одне місце. І я почала рухатися. Тому ось такі в житті проблеми дають нам поштовх рухатися далі. Я вам скажу, що ми дійсно непереможні. І якщо ми будемо рухатися, пройдуть роки. Зараз 2, 3, 4 роки пройде, ми переможемо і будемо казати, і будемо згадувати постійно, і розказувати своїм дітям і онукам, що ми пережили. І будемо це пам'ятати на все своє життя. Тому що життя, яке було до 24 лютого, не повернеться. Воно буде зовсім інше. І я хочу вас закликати, щоб ви цінили це життя, цінили кожну хвилину вже і сьогодні. Якщо ви зможете побачитися зі своїми друзями, то обов'язково побачитесь. Якщо вас кудись запрошують, обов'язково не чекайте. Чемодан в руки і поїхали до своїх друзів. Якщо ви на сьогодні можете заспівати пісню, обов'язково її заспівайте. Якщо ви сьогодні можете обнятися з прекрасними людьми, не чекайте, обнімайтеся. Тому що життя таке коротке. І так, я хочу випити за старий Новий рік, який нас уже залишає. А зустрінемося з вами після бою курантів, зустрінемося через декілька годин уже в новому році. А я вам бажаю, щоб ви себе любили, щоб ви себе цінили обов'язково. І до Нового року!